Ще страшніша мука – це переживання матері. І от вона, що пережила ці муки, є з усіма жінками в усіх їх стражданнях. Якщо ми приймаємо це, нам не стане легше. Але щось, можливо, зігріє серце віруючої людини, торкнеться її душі, освітить промінчиком світла, який з'являється в суцільній темряві. Сьогодні влада темряви приходить, говорить Христос, коли його хапають. Ваш час і влада темряви, каже він своїм катам. В цій темряві, в якій ми загалом всі разом тепер перебуваємо, з'являється оцей промінь світла. Скорботна мати, до якої ми звертаємося, радуйся. І нам треба покласти свої зусилля і шлях свого духовного життя на те, щоб збагнути, як можлива подібна радість. Де там радість може бути? Але запевняю вас, той, хто наблизиться до цієї радості, отримає такий духовний скарб, який і шлях прокладе, і істину відкриє, і зробить життя можливим. Після всіх наших болей, втрат, мук, страждань, життя знов стане можливим, так, як воно стало можливим після смерті Спасителя для Пресвятої Богородиці. На довгі роки можливим і наповненим і працею, духовним зростанням, і правдою, і любов'ю. Все буде в тому житті. І нам від неї наказ, що б не сталося, які б втрати ми не зазнали.
Прийміть її присутність. Відкрийте для неї своє серце. Спробуйте побачити той малесенький промінчик світла. І починайте шлях до тої незбагненної радості, яка нас чекає. Амінь.